Алло, поліція, поліція, в мене дружина пропала.
Так, заспокойтесь, будь ласка, дайте відповідь на мої питання. Опишіть, будь ласка, вашу дружину, якого вона зросту?
Ну, якого росту? Ну, приблизно метр п'ятдесят, метр вісімдесят. Десь така, така висота її.
Гм, добре. А який колір очей дружини?
Ну як якого? Ну, к- карі, якісь голубосині, десь приблизно карі, напевно.
А якої статури дружина? Повненька, худенька, вага приблизно?
Ну така, я знаю, кілограм п'ятдесят, сімдесят, можливо, вісімдесят, ось така десь вона.
А, ну ясно. А на якій машині, можливо, вона була?
Яка машина? Audi Q сім дві тисячі тринадцятого року. двісті двадцять рідного пробігу, три нуль дизель, по салону це шкіра, потолок алькантара на повному фулі, круїз-контроль, мультируль, подогрів руля, подогрів сідушок. І закінчимо тим, що в мене двадцяті литі диски. Вам вистачить цього?
Добре, не переживайте, знайдемо ваше авто, знайдемо вашу дружину, все буде добре, заспокойтесь.
Фух, дякую вам велике.